З 394-го мотострілецького полку скаржаться на критичну ситуацію на фронті. Вони заявляють, що їх відправляють без елементарної підтримки та організації бойової операції, і весь батальйон зазнає колосальних втрат. Послухаймо.
Мы военнослужащие 2-го батальона 394-го мотострелкового полка.
Ми, військовослужбовці 2-го батальйону 394-го мотострілецького полку.
Нашу группу отправили в самое пекло, буквально на мясо.
Нашу групу відправили у саме пекло, буквально на м'ясо.
Командование даже не попыталось нормально организовать операцию.
Командування навіть не спробувало нормально організувати операцію.
Мы понесли огромные потери.
Ми несемо великі втрати.
Людей выкашивают как траву.
Людей косять як траву. Ворожі дрони просто не дають нам перепочинку.
Вражеские дроны просто не дают нам передышки.
Отак.
Приємно чути.
То ні, так приємно чути, але вони продовжують воювати.
Ну, в принципі, я так розумію, там уже Лада Каліна, завод, який там називається, це який Тольяттінський, вже не справляється із замовленнями, да, по кількості тих лад, які треба отуди, за кожного загиблого, да, там.
Тольяттінський.
Вони самі чи цілком розуміють, що вони роблять. Вони йдуть на чужу землю воювати. Тільки із керівництва.
І вони жаліються своєму керівництву, що їм не додають.
І що є, вони самі часто йшли добровільно.
Але війна є війна. Да.
Вони добровільно йшли.
Да.
Це, ну, тут не можна порівнювати окупанта і того, хто захищається від окупації, агресора і жертву агресії. Тому що вони зрозуміли, що вони йдуть тільки там. Я один раз бачив таке відео, де <laughs> була особлива така історія, да, коли допитують полоненого, причому срочника російського, і його там питають: а ви відчуваєте себе окупантом? Він каже: ні. А де вас взяли в полон? Каже, в Курській області. <laughs> Така незручна ситуація вийшла. Але коли беруть в полон або коли убивають окупантів на своїй землі, це абсолютно, я вважаю, нормальна річ. Вони прийшли сюди для того, щоб загарбати нашу землю. Ми, коли навіть українські збройні сили зайшли до Курської області, для того, щоб відтягнути їхні війська від нашої землі. Ну, я так розумію, задум був саме такий. Вдався чи він чи не вдався, це хай оцінюють військові експерти. Але нам не потрібна їхня Курщина. Але свою землю ми будемо захищати. І ясна річ, будуть косити цих тварюк стільки, скільки буде у нас сил. Принаймні вони, я так розумію, ну, якщо вони так є, там залишилося трошки гомо sapiens, да, в принаймні первинних ознаках, вони мали розуміти, на що вони йдуть.
Ну, гроші, ти ж знаєш, що таке, да. Москва, шановні друзі, лякає західні країни, що готує відповідь через ймовірне рішення США дозволити Україні бити вглиб Росії. Я хочу вам сказати, що вже неймовірне рішення США. От я вам прочитав свіжу заяву, вранці зробив пан Кірбі. Вони дозволили. Давайте послухаємо, що вони пропонують, як нас всіх тут вбити. Давайте.
Несложно предположить географию ответа в случае, если короткий пресс-релиз Белого дома станет реальностью.
Неважко передбачити географію відповіді у випадку, якщо короткий прес-реліз Білого дому стане реальністю, під загрозою майже усі європейські столиці, якщо наші ракети стануть у Калінінграді.
Под угрозой без малого все европейские столицы, если наши ракеты встанут в Калининграде, Берлин, Варшава, все Прибалты, Париж, Бухарест, Прага.
Берлін, Варшава, усі Прибалти, Париж, Бухарест, Прага і, звісно, американські бази у Німеччині.
Конечно, американские базы в Германии. Гармиш-Парзенкирхен, казармы Пальца, Шпангдалем, Рамштайн.
Особлива увага Британії, нашому традиційному ворогу, оскільки проти неї буде працювати велика частина Північного флоту.
Особое внимание Британии, нашему традиционному врагу, так как против нее будет работать значительная часть Северного флота.
Не знаю, це мені зараз Юля скаже. От судячи з цього тексту, це був Дмитрій Кисельов, да? Правильно? Взагалі? А? Ні. Ковальчук буде зараз. До цього лякає країни. <laughs> Да, Дмитрій Кисельов. Тобто, значить, от розумієш, такий чеканний стиль. Причому вони знову ж таки, оце, знаєш, таке, що вони не розуміють, що відповідь буде. От таке, під загрозою. Причому у нас у Калінінградській області, ну там буде летіти на 5 секунд менше, аніж, наприклад, з Москви. Ну, тобто, отаке нагромадження, розумієш, оцих, Бог знає чого.
А я розумію, ну так той же самий пропагандист Кисельов, він свого часу розповідав про ядерний пепел у 2014 році.
Да.
Ну, вони всіх лякають, але нам не повинно бути страшно. Ми маємо розуміти всі небезпеки, але страх тут поганий союзник, тому що нам треба бути з холодною головою, треба буде їм опиратися. І Заходу так само. Ну, я думаю, що вони розуміють і мають всі дані щодо всіх їхніх можливостей. І ясна річ, що НАТО себе захистить. Інша справа, що у нас тут трошки зараз буде більше проблем, як країна, яка не увійшла в НАТО. І нам треба буде просто працювати з Заходом над тим, щоб пропонувати їм, щоб у нас теж частина протиракетної оборони, або саме йдеться вже про системи ПРО, вони перебували на українській території.
Ну, звичайно, ну тільки як це зробити, щоб вони не трактували це як втручання НАТО у цю війну?
Це нова буде епопея.
Розумієш, поки що ж трималися.
Уже, отак, що вже треба зробити? Уже перейшли побоювання, крім німецьких таурусів, да, <laughs> що вже б'ють ракетами по території Росії.
Ну, все дали, да.
Уже все. Далі вже вони можуть кричати що завгодно. Але питання в тому, що вже все, що зроблено, вже назад дороги немає.
Дивись, є такий, от що робить, знаєш, шановні друзі, ви не уявляєте собі, от коли ти наближений до царя, то у тебе голова псується. Є такий друг Путіна, відомий вчений, реально вчений. Він керівник дослідницького центру, він займається атомною енергією, фізик відомий і так далі. Михаїл Ковальчук. Їх два брати. От Михаїл Ковальчук, він не адміністратор, він реальний вчений і так далі. Але вони з братом найближчі друзі Путіна. Причому я добре його знаю. Він приходив, коли я ще був в Москві, він приходив на нашу радіостанцію, але він тоді займався лише наукою, і він розповідав, як там, знаєш, оце все робити, штучне сонце і так далі, і так далі. І от подивіться, що він каже. Захід має платити Росії за повітря, бо у країни-загарбниці найбільша кількість лісів у світі. Таке заявив Михаїл Ковальчук. Давайте послухаємо, що він каже, а потім важливе пояснення, тому що правду він знає, він вчений, він знає правду. Але в тому, що він зараз каже, брехня. Послухайте.
У нас самая большая площадь лесов.
У нас найбільша кількість лісів. Це означає, що ми споживаємо вуглекислий газ. Нам його не вистачає. Вони там платити мають за те, що ми очищуємо планету.
Тепер у чому брехня? Брехня у тому... О! Бачите?
Бачите? От нова повітряна тривога. Так хто був правий? Ну, звичайно. А зараз би знову кудись йшли. Значить, дивіться, справа в тім, що відомо, що найбільшу кількість кисню, 60%, дають не ліси, а океани. Ліси дають не більше 40%. Та хто має кому платити? Скажіть мені, будь ласка.
Ну,
Крім того, що значить у нас ліси? А ми знаємо, що таке у Латинській Америці оті, як вони називаються, значить,
джунглі Амазонки.
да, от джунглі оті. Вони що, не виробляють? Ну, от розумієте, отаке, от тільки стань поруч з Путіним, і відразу ти забуваєш, що ти вчений, і починається пропаганда. Причому пропаганда, ну, протирічить, ну, і це людина науки. Ну, неймовірно.
Ну, насправді, я зараз парадоксальну річ скажу, але ідея хороша. А для того, щоб всі платили, да, треба, відповідно, зробити таким чином, щоб повітря з Росії, тоді, якщо відмовляться платити, не виходило. Да? А для того, щоб повітря з Росії не виходило, треба, щоб Росія тоді по всьому кордону своєму зробила велику стіну аж до стратосфери, щоб жоден <laughs> атом кисню не попав на ворожу територію.
Я тобі кажу, їх на це хватить. Вони будуть це робити.
Ага, а ну зате буде хороша опалубка, можна бетоном все заливати.
Ха-ха-ха! Бетоном залив. Жорсткий парень наш гість бетоном залитий. Де взяти стільки бетону? Послухай.
Ну, якщо вже взяти стільки стіни, то можна і бетон.
Неймовірно. Да. Давай останнє подивимось. От якщо подарунок, знаєте, що таке найкращий подарунок? Це оце. Авіаційну ракету подарував російський чиновник мешканцям району на ювілей. Снаряд, запакований у поліетилен, він приніс на публічний захід. <laughs> Давайте подивимось.
На торжество приехал и сенатор Совета Федерации, заместитель председателя Комитета по обороне и безопасности Сергей Муратов.
На захід прибув і сенатор Ради Федерації, заступник голови комітету з питань оборони та безпеки Сергій Муратов.
Он преподнес округу очень необычный подарок – неуправляемую авиационную ракету С-8.
Він передав округу дуже незвичайний подарунок – некеровану авіаційну ракету С-8.
А сельчанам пожелал в любом деле всегда бить точно в цель.
А селянам побажав будь-якій справі завжди бити у ціль. Ніколи цей район не був аутсайдером, завжди був попереду. І я хочу, щоб швидкість вашого розвитку була як швидкість цієї ракети. Я хочу, щоб ви влучали завжди у ціль, як ця ракета.
Пам'ятаєте цей комедія «Если ты идиот, то это надолго». Бриллиантовая рука. Отаке, розумієш? Отаке. Ну нема сил. Нема сил. Я не знаю, що сказати. Ракету приніс.
Ну, я не знаю, може, сам би став, погрався би в Гагаріна там, я не знаю, на місці.
Запустити її, да?
<laughs> Політати, да.
Машина? Щось таке все затряслось. Ну, подивись, будь ласка, що там таке. Значить, слухай. <laughs> Поки що ми тут сидимо, і слава Богу. Шановні, перешановні друзі, дивіться, нам треба зараз закінчувати. Що я вам хочу сказати? Закінчується у нас голосування. Ми спитали вас, чи треба знизити мобілізаційний вік з 60 до 55 років. Дивись, я від тебе зараз натисну на кнопку, і ми подивимось результат. Як ти вважаєш, так чи ні?
Чи треба, ну, як співавтор законопроекту, звісно, я вважаю, що треба.
Чи треба знизити? Ні, тут формально треба. Так, вважаю.
Так.
Так, вважаю. Натискаю, дивимось з тобою. О, бачиш? Чи треба? Так, 81% і ні, 19%. Отака от історія. Розумієш, мені здається, що це справедливо. Шановні друзі, ось що я хочу сказати. По-перше, давайте подякуємо Володимиру Ар'єву, що він з нами. По-друге, скажемо спасибі нашим технічним працівникам, які швидко нас сюди перекинули. По-третє, відмітимо і підкреслимо мудрість Матвія Ганапольського, який сказав, що не треба нікуди йти, бо ми маємо справу з товаришем Путіним. І по-третє, нам треба закінчувати. Пробачте, що я сидів вдягнений, але якщо захворію, то ви розумієте, на тиждень мене не буде. А що може бути найкраще нашого з вами спілкування? Юля, спасибі тобі, це Юля Артамощенко, яка скомплектувала цю програму, допомагала і так далі. Спасибі вам, шановний пан Ар'єв, що ви були з нами.
Навзаєм.
І що ви згодились от бути з нами весь цей час.
Сподіваюся, в Росії скоро вже в подарунок боєголовки почнуть роздавати ядерні, да, щоб уже так, щоб швидше і надійно.
<laughs> Так. Ну що, шановні друзі, якщо все буде в порядку, то ми зустрінемось з вами завтра. Але поки що всього найкращого.
Наши понимают ценность жизни каждого бойца. И, конечно, фантастически работает наша медицина.
Украину надо разобрать на кирпичи.
48 часов мирному населению покинуть этот город. И после этого превратить его в пыль.
Про події війни говорить Стратком. У ніч на 25 листопада підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими сил оборони атакували низку важливих об'єктів окупантів, зокрема у Брянській, Калузькій та Курській областях Росії. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За наявною інформацією, є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. Результати бойової роботи по інших об'єктах уточнюються. Спільна вдала бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях російських загарбників триватиме й далі, зауважили в Генштабі. Президент України Володимир Зеленський наголошує, що в світі існують системи протиповітряної оборони, здатні захищати від ракет, одна з яких була застосована Росією по Дніпру, і світ має зробити все, щоб Росія була змушена шукати можливість справжнього миру.
Світ має системи протиповітряної оборони, здатні захищати і від такого. Треба на цьому зосередитись усім. Росія повинна відчути, що кожен її крок на розширення війни має для неї наслідки. Наслідки у наших діях на фронті, наших воїнів, наших підрозділів, а також наслідки у діях світу, у тому, як світ відповідає. Не можна давати Путіну жодного тижня, щоб адаптуватись та знайти протидію. Потрібно постійно робити все, щоб Росія була змушена шукати можливість миру, справжнього миру.
Додамо, що однією з таких систем є Егіс Ашор. Її головним інструментом є РЛС, яка відповідає за виявлення, відстеження та наведення перехоплювачів на ворожі балістичні ракети. А основним засобом знищення цілей є протиракети СМ-3, які вже у бойових умовах довели свою здатність перехоплювати балістичні ракети середньої та міжконтинентальної дальності. Саме ними США збивали ракети під час атаки Ірану по Ізраїлю 14 квітня цього року. Один такий стаціонарний комплекс може здійснити пуск до 24 протиракет СМ-3, тобто теоретично збити 24 цілі. Два таких комплекси розміщені у Європі, у Польщі та Румунії. Вони можуть контролювати повітряний простір до Каспійського моря. Нагадаємо, 21 листопада російські війська атакували місто Дніпро, випустивши ракети різного типу по підприємствам та об'єктам критичної інфраструктури. Зокрема, як повідомили повітряні сили Збройних сил України, із Астраханської області РФ було запущено міжконтинентальну балістичну ракету. Наразі тривають відповідні експертизи, аби точно встановити тип зброї.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський визначив кожному командиру бригади створити штатний підрозділ рекрутингу. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Це нововведення дозволить командирам покращити організацію та супроводження заходів вербування добровольців. Як відомо, з ініціативи Генерального штабу 1 жовтня було внесено зміни до постанови уряду, які дозволили командирам бригад призивати добровольців безпосередньо до військових частин без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Нагадаємо, що в Збройних силах України також функціонують центри рекрутингу в сухопутних військах, військово-морських силах, десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій та територіальної оборони. Вони активно розвиваються та вдосконалюють свої спроможності. У Курській області Росії перебувають понад 11 тисяч військових із Північної Кореї. Вони вже брали участь у боях проти українських військових. Про це в інтерв'ю журналісту Андрію Цаплієнка в ефірі національного телемарафону розповів начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич. Він уточнив, що військовослужбовці КНДР перебувають переважно у загальновійськових підрозділах, підготовлених для бойових дій.
Це в основному підрозділи загальновійськові, вони під видом корінного населення Далекого Сходу з відповідними документами, легалізовані, під видом легалізації знаходяться там, підготовлені відповідно Мулінським навчальним центром, спеціалістами Рязанського повітряно-десантного училища для того, щоб вести операції, відповідно бойові дії в європейській частині під видом бригад спеціального призначення.
Буряти.
Під час інтерв'ю начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Анатолій Баргилевич також повідомив, що Україна працює над розробкою власних керованих авіабомб. На запитання журналіста, чи є в Україні свої варіанти кабів, авіабомб, якими противник тероризує прикордонні українські території, генерал-лейтенант Баргилевич зазначив: «Ми працюємо над цим активно. Я думаю, ми доб'ємось теж такого успіху, і це буде презентовано». У ніч на 25 листопада окупанти атакували Україну ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із напрямків Орел, Курськ, Міллерова, Приморсько-Ахтарськ та території тимчасово окупованого Криму. Радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено та здійснено супровід 145 ворожих БПЛА. Станом на першу половину дня протиповітряною обороною було збито 71 ворожий безпілотник у 14 областях. Ще 71 БПЛА було локаційно втрачено, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. Один безпілотник полетів у бік Білорусі. На фронті тим часом за добу було зафіксовано 217 бойових зіткнень. Найбільш активно противник наступав на Курахівському напрямку, де сили оборони відбили 67 атак. На Покровському напрямку від початку цієї доби противник атакував 46 разів. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат В живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1610 осіб. Також українські воїни знешкодили 6 танків, 27 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталя Леонова. Вітаю. Шляхи продовження підтримки Києва, зокрема після удару Росією балістичною ракетою по Дніпру, обговорюють на дводенній зустрічі міністри закордонних справ Групи Семи в Італії, що розпочалась в понеділок. Зустріч відбувається на тлі чергової ескалації у війні Росії проти України після того, як 21 листопада Росія вдарила новою ракетою, що, за словами президента Путіна, стало відповіддю на дозвіл Києву використовувати американські і британські ракети для ударів у глиб по території Росії. Більше про це ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, що на порядку денному зустрічі міністрів та чого варто очікувати Україні від цих обговорень?
Власне, порядок денний ми знаємо, він перерахований учасниками і, зокрема, з американського боку порядок і, можливо, навіть пріоритетність така. Перше – це питання Близького Сходу, очевидно, війна, Ізраїль, Ліван, смуга Газа. Також на другому місці російська війна проти України. Далі індійсько-тихоокеанська безпека і також названо у порядку денному розгляд кризи на Гаїті і в Судані. Очевидно, що питання російської війни проти України і безпеки у Європі провідне і для України найважливіше.
Богдане, напередодні зустрічі міністр закордонних справ Великої Британії Ламі оголосив, що